It's almost like when we first met.
Сьогодні приміряємо лімітку двадцять четвертого року від Seiko в рамках колекції ASTRON G P S Solar, випущену тиражем тисяча п'ятсот штук. Нова лімітка особлива в першу чергу своїм циферблатом. Він напівпрозорий світло-блакитного кольору, паттерном з трикутничків, що відтворює красу та сяйво зоряного неба. Подивіться на нього під різними кутами, і ви побачите, як він грає різними відтінками. Як заведено, зазвичай в колекції Астрон годинник виконано з титану діаметром сорок три і три міліметри, товщиною тринадцять і чотири. Розмір від вушка до вушка сорок дев'ять і п'ять міліметрів. Чорний безель зроблено з кераміки. Зверніть увагу, що в цій моделі вперше використовується новий калібр п'ять ікс вісімдесят три. Якщо порівняти його з іншим калібром п'ять ікс п'ятдесят три, в новій ітерації додається функція хронографа. Окрім цього, маємо плюс-мінус стандартний астронівський набір: авіарежим, відключення з'єднання з спутниками джі пі ес, вічний календар, дата та день тижня. Запас ходу для цього калібра складає шість місяців за умови повної зарядки і до двох років у режимі енергозберігання. Циферблат має вигнуте сапфірове скло з суперпрозорим антивідблисковим покриттям. Браслет з трьох ланок має застібку, що розкладається. Водозахист складає сто метрів. Новий прекрасний приклад циферблата від Seiko, який ви можете сміливо додавати в свою колекцію.